Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати топ п'ять насадок для ловлі коропа на класичні карпові. Тобто для роботи з П В А-стіками. Це топ такий не від кращого до гіршого, чи навпаки, це топ просто мої улюблені насадки для ловлі коропа. Я в цьому топі розділив три, на три категорії класичний попап. Це вафтерс, це класичний попап і це пилящий попап. Тому не треба мене за це хейтити, типа там показав там, ну, типа, вважається все однакове, попапи, але, в принципі, ну, воно так і є. Один поп, такий попап приваблює рибу по-своєму, вафтерс по-своєму, пилящий взагалі по-іншому. Давайте розпочнемо. На п'яте місце я поставлю вафтерси. Є вафтерси чотирнадцять міліметрів, у мене вони, до речі, теж є пачка від Динаміт. Є вафтерси такі о маленькі вафтерси, є вафтерси, до речі, дуже топові від Брейна. Е, тут є і попап, класичний вісьмерка, і вафтерси е, шість на десять. В принципі, для мене вафтерс це швидка ловля. Ось це від Брейну. Е, в мене є від... У мене вафтерси є майже від всіх українських брендів. Ну, як, не буду, звичайно, прям так казати, але в мене є дуже багато різних вафтерсів. Є від Брейна, є від Пугача, в мене є такий маленький мікровафтерс, в мене є водограй від Фанатіка, в мене є від Динаміта, в мене, коротше, вафтерсів, вафтерсів вистачає. Вафтерсами я переловився. Я отако наловився тими вафтерсами. Тому що хочу про них сказати, чому вони в мене саме на п'ятому місці, тому що вони в основному приваблюють невеликого коропа. Якщо ловити на великі попа-, на великі вафтерси чотирнадцять міліметрів, там спортсмени ловлять найбільші вафтерси, на платниках, там коропів за п'ятнадцять кілограмів, це я не спорю. Але саме в мене такі вафтерси приваблюють невелику рибу. Пробував великі вафтерси, великі вафтерси працюють, не працюють. У мене були, було всього, всього лише декілька покльовок, хоча я <clears throat> рибалив вафтерсами досить плотно, я приділив на, на вафтерси три місяці, тобто ціле літо. Не, не це літо, то що зараз вже пройшло, а інше літо приділив три місяці вафтерсам. Е, в мене там я за день міняв там десятки е, ароматів, там десятки їх кольорів. Працювали в основному сім, оце тут, я не знаю, чому так, вафтерс, але тут показано просто сім міліметрів. Тут не, не як в Брейна, де там в мене Брейн, шість на десять, а просто сім міліметрів. Ну, вже не буду казати, вони плюс-мінус, ну, такі сім міліметрів, сім в висоту.
Е, Double Balance Brain, в принципі, вони вафтерси, вони в Африці вафтерси, вони приваблюють рибу, вони е, класно рибі залітають до рота, особливо я своїм друзям давав на обкатку брейновські вафтерси, ловили класно гарних карасі, карасів. Е, мій друг навіть золотого карася піймав. Ну, тому вафтерси в мене на п'ятому місці. Я ловив що карпа, що карася, в принципі, працюють е, класно, але по невеликій рибі. Е, на четверте місце я поставлю класичні попапчики, як би мене зараз не, не хейтили, класичні попапчики в мене на третьому, ой, точніше на четвертому місці, вибачаюсь. Це в мене зараз від Пугача, але вафтерсів в мене теж вистачає. Ой, вафтерсів, кажу, класичних попапів. Це в мене від Пугача, є в мене від Брейну ці, з цієї ж самої серії Double Balance. У мене є <clears throat> з Аврори, до речі, ці я ще не, не тестував. У мене є оці попапи Харпон. До речі, що про харпоновські попапи, вони мені сподобались дуже сильно, <laughs> буду казати так. Тому що в них дуже насичені аромати, оце, це тигровий горіх, штиняють тигровим горіхом сильніше, ніж сам тигровий горіх. Тому, в принципі, раджу вам спробувати від Харпон, дешево і сердито, п'ятдесят гривень за упаковку. Так дешево, але працює. Від Пугача. Від Пугача аромати класні, але я все-таки більше клюю не на смак, а на колір попапа. Тому раджу вам взяти кольори саме розовий, жовтий. І ще мої любимі це двоколірки, як я їх так називаю, це <clears throat> отакі от. Отаке і отаке. Тут розовий з фіолетовим, тут розовий з жовтим. У мене це працювало отако. На от, оці попапи я взагалі відкрив зараз. На оці попапи я відкрився по ловлі на флет. Є ще попапи, вон, де мені друзі підогнали буквально пару штук. Це оця африканська муха, не, на них ще не пробував. Але, в принципі, мої друзі ловлять цим, хай ловлять. Е, ну, тому раджу вам спробувати все-таки більше кольори. Раджу вам приділити увагу на кольори, а не на смаки. Е, в основному, те, що я використовую, це вісім, десять і цього, цієї осені і наступного літа хочу покатати п'ятнадцять міліметрів. <clears throat> А що по вафтерсам, у мене шість на десять улюблені, шість на десять, сім міліметрів і ще оці от фанатіковські мікроби п'ять на вісім. Як на мене, це прям топ для ловлі карася і коропа. Ну і, звичайно, що мікро від Пугача теж те, що треба. Далі в мене піде класична, класичні попапчики, але єдине, що вони будуть пилящі. Це в мене в пилящі попапи в мене зайшли, це від Tandem Baits. Як там вони?
Я не знаю, тут нема самої, самої, самої назви попапа. Ну, коротше, попап, аромат це в мене полуниця, штиняє капець. Е, пилить капець. <laughs> Ну, тому раджу вам спробувати пилить е, флюро, е, флюродимком. В Баунті щось там, по-моєму, воно називається Джокер, така, така, такий попап, який пилить. Тому раджу вам спробувати попапи, які пилять. Я вам кажу, ви без риби не залишитесь. Від, я, до речі, в цю категорію заніс ще від фанатіка е, Водограй. Так, це він не класичний, не класичний попап такого розміру, він більше як вафтерс, тому, в принципі, ну, е, я думаю, це було би нечесно його сюди не включати, тому що теж, як е, флюро, флюропопап, він в мене працював дуже-дуже добре, тому е, це сюди теж в мене входить. Але що хочу сказати про самі флюропопапи, немає сенсу брати саме, от, в, шукати саме флюропопапи, що вони пилили. Я зробив як? У мене є флюродіп від Брейну Toxic Smoke. Я просто кинув в цю баночку декілька попапчиків моїх улюблених. Тут в мене майже всі, то що в мене є, окрім класичних водограїв. У мене тут є і від е, Динаміта, і Брейн, і в мене тут від Пугача, і я їх просто заляв цим діпом, перемішав, і вони в мене так настаються. Вони в мене так вже довго лежать, десь, напевно, місяця два. <clears throat> І вони, <clears throat> вони пилять не дуже активно, але вони через десять-п'ятнадцять минут таку біля стіку або біля флета хмару создають і, в принципі, приваблюють дуже класну рибу. Що ще? Раджу вам самі стіки, якщо я зараз скажу, ну, про риболовлю на стіки. Взяли свій стік з пелетсу, і якщо у вас, якщо у вас не, не, не дальні дистанції, якщо у вас прямо перед закидом зачепили на повідець, і візьміть трошки діпу, цього флюродіпу, навіть якщо він розчиняє ПВА, це не проблема. Просто трошки капніть, його розмажте, закидайте, воно поки буде в воді, воно буде пилити. Тому я вам раджу це все-таки спробувати, тому що ви без риби так не залишитесь. Оці, оцей флюродимок, я довго в нього не вірив, думаю, ну як це воно може, ну просто якийсь дим, який там, тим паче, дуже, дуже недовго пилить. Але коли спробував тако замочити, пилить воно не обільно, але довго. Тому е, воно так в мене стояло, по-моєму, щось півтори-дві години, воно в мене просто пилило. От в мене була оця ж хмарка, вона то опускалась, то піднімалась, і потім з попапа виходила нова хмарка, і знову це саме. І це було дві години. Тому раджу все-таки його так е, там е, задіпувати, попапчики ваші любимі, і рибалити. Далі в мене йде на передостаннє місце в мене кукурудза. На жаль, в мене кукурудзи зараз в руках немає, тому що всю використав вже на своїх рибалках.
Тому е, ну, кукуруза – це класика. Амури, гарні амури, гарні коропи. Е, в мене це літо було майже кукурузне. <laughs> Я цього літа прям дуже сильно приділив уваги, увагу кукурудзі. Не знаю, чого того року так не пробував, але цього року у мене прям були гарні амури на кукурудзу. У мене, коли я рибалив на поплавочку, у мене теж на кукурудзу і карасі коропи були. Тому кукурудза – це однозначна тема. Якщо ви ловите на невеличких ставках на волос, звичайно, що Carp Special гачки, на волос три кукурузки, стік. До речі, як зробити найкращий стік-мікс, у мене посилання буде в описі на відео, це найкраще буде для вас стік-мікс для риболовлі. З цим стік-міксом, з цим стіком закидав, і в мене просто за п'ять хвилин перша покльовка амура на два з половиною кілограма. Потім в мене ще було на, на кукурудзу, ще було в мене два сходи, але то сходи ми я не рахую. Які б там, яка б там риба не була, сходи я не рахую. Кукурудзу, ну про кукурудзу навіть казати нічого не треба, кукурудза є кукурудза, але єдине, що треба брати свіжу, тому що прокиша, як би вам там не казали якісь діди, то що прокиша, вона штиняє, вона працює, ні. Прокиша кукурудза, ви би їли прокишу кукурудзу? <laughs> Я думаю, ні. Е, тому я на, на вашому місці купляв би свіжу кукурудзу і ловив би на свіжу, тому що свіжа працює краще, ніж не свіжа. І це, я думаю, очевидно. І, звичайно, її теж можна діпувати всякими флюродіпами, ще там чимось, але все-таки класична кукурудза без всяких ароматизаторів працює, як на мене, найкраще, тому що сама кукурудза теж класно пахне. І призове місце зайняв тигровий горіх. Друзі, як би я там не казав, то що в мене на нього було, на тигровий горіх було не, небагато риби, я там, ну, не часто на нього рибалю, але риба була, ну, не, не п'ятерка, але були гарні коропи на нього, два з половиною кілограма, амури невеличкі, такі дев'ятсот-сімсот грам. Пролітали навіть карасі на тигровий горіх, да, друзі, карасі на тигровий горіх теж клюють, і вони не дуже його так і бояться, <laughs> тому що е, тигровий горіх, він хоч і великий, але карась його обсмактує і на гачок засікається. Що про гачки, треба використовувати тефлонові, легкі е, або маленькі. От в мене Carp Special шістка, невеликі, невеликі гачки, легкі, залітають коропу на раз-два. Від е, гюрзи класні V-Sharped, по-моєму, вони називаються, вони з тефлону, вони легенькі, вони за п'ять, за нуль цілих п'ять секунд просто коропу в губу влітають, і все, у вас є короп. І утримують його прям на ура.
Тому тигровий горіх, обов'язково його заливайте <clears throat> або в воді, або е, якимось е, діпами, тому що якщо його тако не зробити, просто хранити в баночці, він е, е, сушиться і буде він там з такого тигрового горіха перетвориться на, на, на отакий тигровий горіх, і він буде е, дуже сухий, і він буде плаваючий. А плаваючий тигровий горіх – це поганий тигровий горіх. Єдине, що з, з кусочками попапа, да, не, непогано. Але якщо він буде просто сухий, ну, як ви розумієте, рибу ви багато не наловите. Тому, е, і все-таки теж раджу такі насадки не, не діпувати. Е, тому що вони, в цьому і прикол таких насадок, типу кукурудза, горох, тигровий горох, то що вони е, приваблюють коропа своєю, е, як так сказати, своєю натуральністю, то що вони пахнуть як натуральний тигровий горіх, або класичний горіх, або кукурудза. Тому такі насадки раджу вам не діпувати. Раджу вам просто їх залити водою, щоб вони впитали аромат води, а не аромат всяких діпів. Тому що вони, якщо у вас муляка, вони впитають аромат муляки, і це буде не дуже добре. Я вон де недавно, коли попробував горіх, тигровий горіх, в мене один дід підійшов, спитав, на що ти ловиш? Кажу, на тигровий горіх. Він спробував тигровий горіх і почав ловити більше, ніж я. Тому так я одного типа підсадив теж на тигровий горіх, і ну, на тигровий горіх в мене клює. Тому ставте лайки і підписуйтесь, бо ви мені сімсот підписників. Дякую за перегляд. Сподіваюся, ця інформація була корисна. Якщо у вас є свої топи насадок, пишіть мені в телеграм-канал обов'язково. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!